Вітаю всіх любителів дармової енергії. Сьогодні ми зробимо з вами цікавий ліхтарик, який не потребує елементів живлення. І для цього нам знадобиться ось такий моторчик з редуктором. Він продається 100 гривень, коштує, колесо для нього коштує 20 гривень. Ось такий іоністор або суперконденсатор на 5,5 вольт 1 фарад. Далі діодний мостик, який я випаяв із драйвера якоїсь лампочки світодіодної. Ну і світодіод теж із якогось старого ліхтаря. Зараз все покажу, як з'єднувати і що він зможе зробити. Я тестував цей двигун, і він видавав на холостому ходу у мене 5 вольт плюс-мінус. А коли міряєш струм, то він видає 0,2 вольта і струм десь 300 мА. Це, звісно, дуже мала потужність, але для ось такої маленької лампочки цього буде достатньо. Ось така схемка вийшла, дуже проста. Вихід з двигуна, ось два дротики йдуть на вхід на діодний мост, на ньому так і написано, тут змінний струм, тут плюс-мінус. Так, мінус йде на батарейку, на цей суперконденсатор і на світлодіод на мінус. Плюс виходить на батарейку і через кнопку виходить на світлодіод. Тепер я трохи покатаю, отак туди-сюди, одну хвилину. І подивлюсь, скільки воно буде працювати. Одну хвилинку я погрався. Іоністор зарядився на 4,5 вольта. Ну і тепер будемо розряджати і дивитися, скільки це вийде по часу. Вмикаємо кнопочку. Бачите, досить яскраво горить. 10 хвилин минуло. Ліхтарик світиться не так яскраво, як світився, але все одно хвилину ти його накачуєш, і 10 хвилин ви можете розраховувати, що ліхтарик буде працювати. А якщо ви хочете швиденько собі побільше яскравості, просто берете і трохи крутите це колесо. Ось така отверточка, раз, вставляєте. Якщо відос сподобався, лайкос. На все добре.